Курахове – гаряча точка на мапі України. Як захищають місто військові та як рятують людей, які опинились там у смертельній пастці. Ексклюзивно від наших репортерів. Військові після ампутації за допомогою сучасного модулю реабілітації вчитимуться ходити на протезах. На Соборній може змінитись рух громадського та приватного транспорту. Над новаціями працюють спільно вінницькі та німецькі фахівці. Час новин на телеканалі «Віта». Перетинаємо екватор робочого тижня. Всі подробиці дня, що минає, у підсумку вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Ворог не припиняє обстріли України. За добу російські війська запустили шість ракет, дві з яких нашим оборонцям вдалося збити. А також окупанти запустили дев'яносто безпілотників. Силам П П О вдалося збити тридцять сім із них. В результаті нічної атаки постраждала Херсонщина. Пошкоджено багатоповерхівки, гуртожиток та приватні будинки. Внаслідок атаки загинула жінка. Ще вісім людей поранено. За добу окупанти завдали п'ятсот десять ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Зруйновані житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Також постраждала Харківщина. Пошкоджені автомобілі, житлові будинки та торгівельний комплекс. П'ятеро людей травмовані. Не припиняє ворог обстрілювати і Донеччину. Пошкоджено дитячий майданчик, будинки, багатоповерхівки. З лінії фронту евакуйовано двісті чотирнадцять людей, у тому числі десять дітей. Курахівська громада під постійним ворожим вогнем. За останній місяць внаслідок безжальних ворожих обстрілів там загинуло вісім мирних жителів, а тринадцять отримали поранення. На допомогу людям, попри ризик для особистого життя, приходять поліцейські. Під обстрілами вивозять жителів із смертельної пастки. Із гарячого міста повернулась наша Надія Зуєва.
На Донеччині ворог має просування, на жаль, на Покровському та на Курахівському напрямку. Саме місто Курахове, судячи зі всього, ворог планує взяти в кільце. Ведеться активний наступ з трьох сторін. На східній околиці міста вже заходять групи окупантів, з якими ведуть вуличні бої наші захисники.
Город в призрак превращается.
Курахівська громада під постійним ворожим вогнем. Тільки за останній місяць внаслідок безжальних ворожих обстрілів загинуло вісім мирних жителів, а тринадцять отримали поранення. В черговий раз наслідком надпотужної командної роботи спецпідрозділу «Білі Янголи» поліції Курахового та Збройних сил України стали врятовані життя цивільних під час важкої евакуації.
Гриня!
Люди, що з якихось причин продовжували перебувати у палаючому місті, намагаються тепер якнайшвидше його залишити. Ворог реально в лічених кілометрах. На допомогу людям, попри ризик для особистого життя, приходить екіпаж поліції. Окрім двох поліцейських, у броньованому автомобілі розмістилися десятеро людей з речами, собака та шість котів. На причепі до службового авто розбита ворожим дроном машина, в якій їдуть жінка та її син. А за ними на власному транспорті залишає рідне Курахове й голова родини. Попри щільний обстріл, рятувальна операція пройшла успішно. Всі люди й тварини в безпеці. Через постійну зайнятість на виїздах та поганий зв'язок в місті в цілому, тим паче відео, ми змогли зв'язатись з керівником «Білих янголів» по телефону.
Із-за наступу армії агресора дуже небезпечний заїзд-виїзд в місто. Кожен день нарядами поліції проводиться евакуація. В складних умовах при застосуванні противником ствольної артилерії сто п'ятдесят другого калібру, також еф пі ві дронів. За допомогою географічного знання населених пунктів та обізнаності хлопців, поліцейських, також заходів РЕБ. Це дало змогу нам безпечно вивести цих людей в більш безпечні регіони. На даний час також маємо заявки і надалі будемо працювати.
На шевроні у Артема такі влучні базові зараз для України гасла: «Вистоїмо, переможемо, помстимося». Якби не було важко, маємо вистояти, перемогти. І так, потім покарати тих, хто знищував наші міста, знущався над долями наших людей. З Донеччини Надія Зуєва спеціально для телеканалу «Віта».
Ставлять на ноги та навчають заново ходити після воєнних травм. У Вінницькому ортопедсервіс-центрі з'явився сучасний підвісний модуль активної реабілітації. Це система, яка допомагає ветеранам відновити навички ходьби. Закупити обладнання медзакладу допомогли благодійники. Про перші результати знайомства медиків та пацієнтів з сучасним обладнанням розкаже Світлана Ількова.
Євгеній робить спроби пройти свої перші кроки. Після другого протезування минуло вже два місяці. І зараз за допомогою вертикалізатора він вчиться долати невеликі дистанції на нових сконструйованих кінцівках. Травму хлопець отримав два роки тому внаслідок ворожого удару по столиці.
В місті Київ на Оболоні. На нас був здійснений авіаналіт, на нас кинули дві бомби. Ну, так вийшло, що я лишився двох кінцівок. Потім я потрапив в центральний госпіталь в Київ, потім мене направили в Вінницю.
В ортопед-сервіс-центрі ветеран проходить реабілітацію. Вчиться заново ходити, відновлювати рівновагу та моторику руху.
Почуваю себе добре, В- Ходжу, займаємося кожен день, з нами займаються реабілітологи. З кожним днем все краще і краще, коли займаюся, воно все краще виходить.
Відновити навички ходьби ветеранам з ампутаціями допомагає стельовий підйомник. На ньому з пацієнтами займається фізичний реабілітолог. Це сучасне обладнання для вертикалізації пацієнта та його підтримки під час руху. Сама система монтується в стелі, а пацієнта фіксують спеціальними корсетами на ременях, аби він мав змогу вільно пересуватись і водночас без ризику травм. Медик каже, така система – це перший і необхідний етап відновлення після протезування.
Тим, хто вже, вже ходить на протезах, хто ходить парні ампутанти, хто вони ходять, дає можливість відновити кращий рух, кращий паттерн руху, як задіюються м'язи, тому що від м'язів, від стану кукси залежить дуже багато. Так як він буде робити викид, так як він буде тримати баланс, так як він буде нагружати ту ножку, ту культю, і відповідно від цього залежить від того, чи він буде ходити більш як звичайна людина, чи він все-таки буде виконувати неправильний паттерн, паттерн, потім натирати собі культі і тому подібне.
Стельовий підйомник в ортопед-сервіс-центр допомогли закупити благодійники фонду «Колесо підтримки». Для закладу така система була вкрай необхідна, адже саме тут військові потребують усіх необхідних умов для якісної реабілітації.
Гроші, за які ми придбали цей модуль, цю систему, були зібрані впродовж наших проєктів, які називаються «Колесо підтримки» одноіменні, які проводилися у Вінниці наприкінці весни, початку літа цього року, і потім продублювали цей же проєкт в Тернополі. Нам вдалося зібрати більшу частину суми як донати, тобто це гроші, які люди кидали в скриньки, кидали по ку ар-кодам на рахунки нашого благодійного фонду, і також частину з доходу, який отримали ми з, скажімо так, тих послуг, які люди могли отримати під час проведення проєктів.
Нині благодійний фонд працює над закупівлею додаткових рейок для підйомної системи, аби пацієнти мали змогу рухатись ще й по різних траєкторіях. Світлана Ількова, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
За наступні три роки рух громадського та приватного транспорту на вулиці Соборній зазнає суттєвих змін. У Вінниці розпочали втілення програми з модернізації мобільності в історичній частині міста. Проєкт реалізовують за підтримки міжнародних партнерів. Як покроково його втілюватимуть, розкаже Ілля Іскра.
Розвантажити вулицю Соборну від приватних автомобілів та модернізувати на головній артерії міста рух громадського транспорту. З такою метою Вінниця та її місто-побратим Карлсрує об'єдналися у межах спільного проєкту. Трансформація мобільності в історичному центрі Вінниці пов'язана із суттєвим збільшенням приватних авто на дорогах. Лише за минулий рік кількість поїздок з використанням автомобілів в місті зросла з вісімнадцяти до понад тридцяти відсотків, що суттєво ускладнює рух на Соборній.
Наша основна мета – це зробити максимально якісним, швидким, доступним громадський транспорт Таким чином, заохотивши на сьогоднішній день водія приватного транспорту, все ж таки зважити на е, всі ті за і проти при м, вирішенні питання, яким чином я буду пересуватись, скажімо, на роботу, щоб отримати для себе відповідь, що це буде зручніше громадським транспортом, якщо ми говоримо про пересування, наприклад, в межах міста на невеликі дистанції.
Нині через Соборну пролягають понад тринадцять маршрутів громадського транспорту, та ще сімнадцять проходять нею частково. Загалом на них працюють понад сто вісімдесят одиниць автобусів, тролейбусів та трамваїв. Проєкт з модернізації руху на Соборній розрахований на три роки. Його втілюватимуть у тісній співпраці німецькі та українські фахівці.
Зараз перший рік – це саме збір вихідних даних, як я говорив. Другий рік розрахований на те, щоб розробити безпосередньо концепцію і е, графічний план, як, е, як взагалі можна змінити даний простір. І третій рік він вже орієнтований більш на конкретні дії. Це будуть пілотні проекти, які планується реалізувати разом з нашими партнерами.
Бюджет на втілення програми складає двісті п'ятдесят тисяч євро. На дев'яносто відсотків проєкт фінансується федеральним урядом Німеччини, ще десять відсотків – частка Вінниці.
Who once with a running machine invented the precursor bicycle.
Ми працюємо над забезпеченням оптимального трафіку та взаємозв'язку між міським та регіональним транспортом, а також сповідуємо екологічний альянс, тобто активно працюємо над проєктами захисту навколишнього середовища.
Also a renowned inventor and technician Karl Benz was born in this year. His vision of Northwest Park uh, led
Наразі вінницькі та німецькі фахівці проводять ретельний збір даних, після чого розпочнуть розробку концепції програми. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці транспортна реформа дві тисячі дванадцятого року допомогла не лише зберегти систему муніципального транспорту, а й розвинути її у одну з найкращих в Україні. Нині маємо нові виклики. Збільшилась кількість приватних автомобілів і постало питання мобільності центру міста, доступності громадських перевезень та безпеки руху. Підвищувати якість та ефективність муніципального транспорту допомагатиме німецьке місто-побратим Карлсруе. Всі деталі і етапи втілення спільного проєкту обговоримо з директором Агенції просторового розвитку Назаром Коваленко. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Отож, головні виклики та завдання щодо покращення мобільності центру міста. І які вони, і чому не можна залишати так, як є зараз?
Дякую за запитання. Власне, один з викликів ви вже озвучили – це значне зростання, згідно нашими даними і опитуванням муніципальним, в два рази кількість автомобілів, яким і автомобілекористувачів в місті Вінниці.
І це є проблематичним для центру міста. Але я зроблю крок назад, поясню, чому саме ми фокусуємося на центру міста. Через центральну частину міста, через вулицю Соборну, Театральну, частково вулицю Коріатовичів, проїздить практично весь муніципальний транспорт. Тобто переважна більшість трамвайних маршрутів, переважна більшість тролейбусних маршрутів, багато автобусних маршрутів. І від того, як функціонує центральна частина міста, від того, як функціонує е, вулиця Соборна, залежить, як функціонує вся система. Тобто, якщо є затримка на Соборній, це означає, що збій іде по всій системі громадського транспорту, і це відчувають всі містяни, е, будучи на Вишенці, в районі Замостя, в Тяжилові або в інших районах міста. Е, тому важливо фокусуватися на, це, на центру міста. Е, і одна проблема, я вже озвучив, це велика кількість автомобільного транспорту в центрі міста, що створює небезпечні ситуації для пішоходів, що створює затримки для громадського транспорту міста. У нас є велика проблема з, зі стоячими автомобілями, тобто з паркуванням в центрі міста. На жаль, якщо ви подивитеся не лише на вулицю Соборну, але і на усі невеликі вулички, Оводова, Грушевського, це є, по суті, паркомісцями.
Заповнені.
Це не є вулицями, це є парковками. І, власне, це не та якість центру міста, яку ми хочемо мати. Якщо ми подивимося на різні центри міст в інших міст, зокрема, ви згадали про наше місто Карлсруе, місто побратим. Ну, насправді, я мав можливість відвідати це місто, і там це пішохідний центр. Тобто це пішохідні вулиці, це вулиці, де є велика кількість велокористувачів. Це навіть для того, щоб була якість пересування центром міста більшою, Карлсруе має фінансові ресурси, вони реалізували проект, коли трамвай рухається під землею. Тобто навіть трамвайні маршрути вони в центрі міста опустили на рівень нижче, щоб оцю якість пішохідного центру зберегти.
Навіть так.
Очевидно, для нас це не, неможливо не такий кейс, тому що це дуже дороговартісні і, можливо, технічно важкі проекти, але нам треба цю цінність підвищувати. Якщо ми дивимося в довгострокову перспективу, ну, я особисто не хотів би мати центр міста Вінниці через двадцять років як суцільну парковку, як суцільна, суцільний затор, суцільна тягучка, як суцільна конфліктна зона, де всі користувачі сваряться між собою, тому що, на жаль, простір центру міста, він не резиновий, він не може більше розтягнутися, ніж хотіли би різні користувачі цим простором. Тому тут треба знаходити цей баланс, і, власне, це є суттю цього проекту.
От як шукатимете баланс? Створюватимете модель для Вінниці, чи все ж таки користуватиметесь тим, що є у Карлсруе, можливо, їхніми якимись системами?
Ми не будемо робити сліпе копіювання, скажімо так, тому що контексти і можливості, і фінансові можливості, і фахові можливості, і досвід відрізняються Вінниці від Карлсруе. Для нас важлива присутність експертів з Карлсруе, фахівців з міської ради Карлсруе, фахівців з університетів, інших консалтингових компаній, тому що вони подібні проблеми вже вирішували. Нам важливо логіку вирішення зрозуміти, але ми будемо її адаптовувати в нашому контексті. Ну, один приклад, ми не будемо трамвай заганяти в тунель в центрі міста, тому що це є візитівкою міста, це є частиною ідентичності міста. Навпаки, його треба максимально підсвічувати як ось гордість нашого міста, нашу трамвайну мережу. Є певні моменти, які ми дійсно будемо використовувати так, як працює в Карлсруе. Наприклад, один з фокусів проекту – це підвищити швидкість руху трамваю, тролейбусу, автобусу, в першу чергу трамваю. Карлсруе має певні технічні, ай ті рішення, організаційні рішення, зміна організації схем руху на різних вулицях.
Що у нас це може бути? Я-, яким чином збільшити?
Ну, наприклад, виділення, дуже просте рішення, виділення трамвайної колії. Це рішення, яке в певному... Питання відкрите в якому форматі, але е, зараз стає більш очевидним, що трамвай має рухатися по виділеній колії і не ділити простір з автомобілями, тому що дуже часто автомобілі е, є причиною затримки руху трамваю на Соборній. Е, може бути технічне рішення, коли трамвай взаємодіє з світлофорними об'єктами, е, і коли трамвай під'їжджає до, до світлофорного об'єкту, йому надається пріоритет, і, відповідно, фаза світлофору переключається в першу чергу для трамваю. І таким чином трамвай теж не втрачає швидкість на перехрестях і рухається швидко. Те саме можна використовувати, наприклад, для а, тролейбусів, автобусів. Можуть бути певні також розумні системи, коли е, взаємодія з пішохідними переходами, тому що на Соборній дійсно дуже багато, більше десяти нерегульованих пішохідних переходів. Вони є важливими, тому що треба розуміти, що вулиця Соборна і центр міста, люди рухаються не вздовж Соборної, а люди рухаються через Соборну. Тобто у нас точки взаємодії в центрі, вони постійно спонукають переходити вулицю. Тому важливо оцю функцію переходу Соборної зберегти. І тут може бути теж якась розумна система, коли вона взаємодіє з трамваями, бачить, що людей на пішохідному переході небагато, дає пріоритет трамваю. Якщо бачить, що є накопичення пішоходів, відповідно, пріоритет дається вже пішоходам, щоб вони безпечно перейшли. Тобто є ряд розумних систем, які вже використовує Карлсруе, які ми будемо пробувати тестувати у Вінниці.
Який етап зараз і які в подальшому будуть?
Зараз ми пройшли аналітичний етап в рамках спільного проекту, ми провели соціологічне дослідження, ми зібрали певні вихідні дані, ми залучили групу експертів українських і німецьких, двох українських, двох німецьких, які допомагатимуть нам, грубо кажучи, витягувати нас з нашої бульбашки і з іншої сторони дивитися на проблематику. Один з найважливіших таких публічних етапів зараз – це конференція «Мобільність в історичному центрі міста». Це такий винесення цього проекту в публічну площину.
де ми змогли презентувати певні вже напрацювання. Сьогодні відбудеться, сьогодні другий день конференції, сьогодні відбудеться певні обговорення. І далі наступний етап важливий, ми хочемо концептуально зрозуміти, як має трансформуватися мобільність в центрі міста, тому ми будемо розробляти концепцію трансформації мобільності в центрі міста, яка покаже, з якими перехрестями, з якими точками, з якими проблемними місцями треба працювати детальніше. І тоді ми підемо протягом двох наступних років в деталі. І ще в рамках проекту планується реалізація тестового проекту. Це не буде капітальне будівництво, але в нас є ресурс, який нам дає донор, щоб протестувати ось ці, як я сказав, технічні моменти, можливо, якісь датчики чи, можливо, якісь розумні системи розподілу руху, протестувати на, чи на певному перехресті, чи з певним маршрутом, наприклад, громадського транспорту.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую, що запросили.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був Назар Коваленко, директор агенції просторового розвитку. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску. Тепер із укриттям. У Вінниці запрацював дитячий заклад номер сімдесят сім. Молодь, яка змінює країну. Інтелектуальний батлум для двадцяти навчальних закладів міста. Про що студенти говорили з вінницьким міським головою та яким бачать своє майбутнє. Безпека дітей понад усе. У Вінницькій громаді після двох років перерви відновив роботу сімдесят сьомий дитячий садочок. Після облаштування укриття маленькі вінничани змогли повернутись до закладу. Сховище обладнане всім необхідним для того, щоб діти та вихователі могли залишатись у безпеці під час повітряної тривоги. Детальніше розкажемо в сюжеті.
Столи, стільчики та лави, різні розвиваючі іграшки, розмальовки, конструктори та навіть ліжечка. Все як в звичайних групах, проте в укритті. У Вінниці відновив роботу садочок номер сімдесят сім. З початку повномасштабного вторгнення заклад не працював, оскільки не мав укомплектованого укриття, а безпека дітей на першому місці. Та вже зараз заклад знову приймає маленьких вінничан.
Площа сховища становить двісті вісімдесят вісім квадратних метрів і розраховано воно на одночасне перебування в ньому чотириста вісімдесят осіб. Важливо те, що укриття оснащене сучасною системою вентиляції, наявне централізоване водопостачання. Для діток облаштовано чотири санвузли, один з них для дітей з особливими освітніми потребами. Наявне також резервне живлення від генератора.
У садочку чотирнадцять груп, три з них для дітей раннього віку. Загалом заклад відвідують понад триста маленьких вінничан. Працює садочок з сьомої години ранку до дев'ятнадцятої нуль нуль. І тепер жодні тривоги не завадять дітям розвиватись та соціалізуватись. Для них в укритті створили сім просторих кімнат.
Наше укриття має на меті не лише забезпечити безпеку дітям, а й мати можливість здійснювати якісне, якісний освітній процес під час повітряної тривоги. Унікальність освітнього середовища в укритті полягає в тому, що кожна з семи кімнат присвячена одній з дружніх країн до України.
Раніше садочок працював в дистанційному режимі. Вихователі записували відео та створювали завдання, які надсилали батькам. Однак для розвитку та спілкування діткам важливо саме перебувати в групах.
Дуже важливо в дошкільному віці забезпечити соціалізацію дитини напередодні вступу її до школи. Тому саме дитячий садочок сам виконує найефективніше цю функцію. І ми готувалися до цього. Наше укриття обладнано таким чином, що в кожній кімнаті перебуває дві або три вікових групи. В межах укриття діти мають змогу спілкуватися з однолітками з інших груп.
Також в укритті встановили протипожежну сигналізацію, а вентиляційна система працює не лише на охолодження, а й може нагрівати температуру в приміщенні. Тож взимку в укритті буде тепло. Облаштувати комфортні умови вдалося спільними зусиллями колективу садочку та Вінницької міської ради. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов. Новини за день, телеканал ВІТА.
Змагались за звання найкмітливішої команди. Напередодні Міжнародного дня студента для вінницької молоді організували інтелектуальний батлум. двадцять команд з різних університетів та коледжів мали змогу більше дізнатись про історію та культуру України і зарубіжжя, перевірити свою інтуїцію та дати якомога більше правильних відповідей, аби вивести свою команду в переможці. Привітав із святом молодь, яка змінює країну, і вінницький міський голова. Подробиці розкажемо далі.
Що забороняється мати працівникам Діснейленду? Які відділи обов'язкові в усіх придорожніх магазинах у Сполучених Штатах Америки? Або ж чому Елізабет Тейлор подарувала Майклу Джексону слона? На такі питання відповідали студентські команди міста, виборюючи першість в інтелектуальному батлумі.
Запитання наступне. А, Слухаємо і згадуємо, яка їжа згадується у цій пісні. тридцять секунд, будь ласка.
До змагань долучилися двадцять команд. Це студенти вінницьких коледжів та університетів. По завершенню на гравців чекають солодкі подарунки та сертифікати на дозвілля. Такий захід для молоді організували до Міжнародного дня студента.
Під час гри молодь зможе більше дізнатися все ж таки, що таке робота в команді, як правильно орієнтуватися в тій чи іншій ситуації. Є нагода також зустрітися з іншими студентами, поспілкуватися і з користю провести час.
Команда «Правовики» із кооперативного інституту лідирувала у музичному батлі. У цьому раунді вони відповіли на всі сім питань.
За раунди мені найбільше сподобався цей музикальний, бо Плюс-мінус орієнтуємося більше в таких якихось питаннях. Трошки важкувато для нас, але в цілому нормально, весело. Взагалі дуже класно сидіти, це все ж таки ем, гарне проведення часу, вже краще, ніж сидіти вдома. Весело, зустрілися з дівчатами. Тому мені, в принципі, все подобається.
За першість боровся і Вінницький педагогічний університет. Його представила збірна команда дівчат під назвою «Вовча когорта».
Ми знайомимося з зовсім незнайомими людьми, які грають велику конкуренцію між нами, але водночас ми знаходимо друзів, спів, співдумців, які об'єднують нас в одну команду. Особливо в нашій команді майже всі з різних факультетів, тому ми між собою зазвичай конкуруємо, коли конкурси якісь в університеті, а зараз ми як одна дружня родина.
В перерві між інтелектуальними іграми напередодні міжнародного свята найкращих студентів Вінниці привітав та нагородив міський голова Сергій Моргунов. Міський голова зазначив, що нині молодь приймає виклики воєнного часу, займається волонтерством, допомагає фронту, а водночас здобуває освіту, аби розвивати свої міста та змінювати країну.
Я переконаний, що більшість з вас саме з цим патріотичним таким настроєм і розумінням того, що необхідно отримувати знання і готувати себе для дорослого життя саме для України, для нашої рідної, рідної Вінниці, звичайно, для ваших майбутніх родин, для себе особисто, але це все, знаєте, така синергія, яка важлива в цілому для нашої держави.
Загалом до заходів, приурочених Міжнародному дню студента, долучилась сотня хлопців та дівчат з різних вищих та фахових передвищих навчальних закладів міста. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Це все на цю мить. Далі міжнародний дайджест, у якому розкажемо, хто очолить ключові відомства США за каденції Трампа. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.